Пропонується в оренду однокімнатна квартира 52 квадратних метрів в житловому комплексі зачиненого типу Русанівська Гавань. Квартира знаходиться на 16 поверсі, є генератор на ліфт і на воду, і на опалення. Тут зліва від входу гардеробна кімната. В ній встановлено бойлер, місця для зберігання одягу та речей. Прямо від входу кухня-студія простора. Є кондиціонер. Вікна виходять на східну сторону. Тут є диван і кухня простора. Маємо вбудований холодильник. Електроплита, витяжка, посудомийна машина, духова шафа, мікрохвильовка. Ця зона зачиняється такими дверима. Можна повністю закрити, перегородити на дві частини. Тут у нас ванна, душова кабіна встановлена, пральна машина на 6,5 кг із сушкою. Далі простора світла спальня, двоспальне ліжко, комод. Також встановлено кондиціонер. Тут батарея така на всю площу вікна, і вікна виходять у дворик.